Вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Вінницьким міським судом Вінницької області проводиться підготовче засідання у цивільній справі за позовом Лайтера Миколи Петровича до Куслія Юрія Юрійовича про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Так, підготовче засідання з'явилися сторони. Представник позивача назвіться.
Представник позивача згідно договору про надання правничої допомоги та ордеру, який знаходиться в матеріалах справи, Шишковська Анжеліка Борисівна. Службова адреса: місто Вінниця, проспект Коцюбинського, тридцять сім сорок два, працює адвокат.
Документ, що посвідчує особу.
Угу. Прошу.
Мгм, візьміть. Так, відповідач Куслій Юрій Юрійович. Що важко вставати?
Все нормально. Е, Ваша честь, е, Юрій Юрійович, Куслій Юрій Юрійович, заступник директора Вінницького ен де ка це ем ве ес, е, нуль шостого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, е, фактична адреса Порика, двадцять сім, квартира один.
Документ, що особу. Підготовче засідання у справі проводиться у складі головуючого судді Долгополова секретаря Бабкіна, чи є відводи складу суду. Представник позивача.
Представник позивача довіряє, ваша честь, відводи відсутні.
Відводи.
Відсутня, ваша честь.
Підготовче засідання проводиться з метою визначення складу учасників справи, визначення предмету доказування, вирішення питання забезпечення доказів позову, витребування доказів, долучення доказів, виклику свідків, призначення експертиз, об'єднання, роз'єднання позовних вимог, уточнення позовних вимог та заперечень проти позову, інших питань з метою подальшого швидкого об'єктивного розгляду справи. І суд з'ясовує в учасників справи, чи є клопотання в порядку підготовки справи до судового розгляду, передбаченого статтею сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім Цивільного процесуального кодексу України. Сторона позивача.
Угу. Ваша честь, докази стосовно поширення інформації, яка є предметом даного спору, вони були додані до матеріалів позовної заяви. Також до суду, відповідно і відповідачеві у справі, було направлено клопотання про призначення судово-лінгвістичної, тобто семантико-текстуальної експертизи. З врахуванням того, що предметом доказування у даній справі є, чи є поширена інформація відповідачем у справі фактичним твердженням чи власним судженням. І для того, щоб довести відповідні обставини, для того, щоб виключити будь-яку упередженість, для того, щоб залучити фахівців для встановлення відповідної інформації, Я прошу у даній справі призначити експертизу. В клопотанні визначені питання, які ми просимо винести на розгляд експертів. Але я хотіла ще зазначити наступне. Отримавши заперечення відповідача проти клопотання про проведення експертизи, зокрема, стосовно тієї обставини, що позивач у справі просив призначити експертизу у науково-дослідному інституті судових експертиз, однак відповідач, зазначаючи про те, що Криловський В'ячеслав Станіславович колись, ну я уточню, що до двадцять першого року очолював наше Вінницьке відділення Київського інституту. В подальшому з двадцять першого року він вже працював відповідно заступником директора, а в подальшому начальником відповідного відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Але для того, щоб забрати будь-яку упередженість, я буду просити для того, щоб визначити експертну установу, ваша честь, врахувати те, що експертну установу, на якій посилається відповідач у справі, він просить, якщо суд дійде висновку про доцільність призначення експертизи, обрати експертну установу Міністерства охорони здоров'я. Я хочу зазначити про те, що дані установи, вони не проводять такого роду експертизи. Однак є Український науково-дослідний інститут спеціальної техніки та судових експертиз ес бе у. Тобто це вже саме неупереджена організація, яка знаходиться у Києві, це Служба безпеки України. І, до речі, на офіційному сайті даної установи я знайшла те, що вони проводять в, є фахівцями, в тому числі і за результатом проведення почеркознавчої та лінгвістичної експертизи. Тобто для того, щоб з врахуванням, знову ж таки, учасників процесу, тому що позивач у справі в нас є директором установи, відповідач у нас є заступником директора, відповідач має медичну освіту, відповідно, він курував біологічну експертизу і все таке інше, Міністерство охорони здоров'я йому ближче. Для того, щоб виключити будь-яку упередженість, ваша честь, якщо суд дійде висновку про доцільність призначення експертизи, то прошу її призначити в Українському науково-дослідному інституті спеціальної техніки та судових експертиз ес бе у. У мене це єдине клопотання для того, щоб забезпечити доказову базу по даній справі, тому що факт поширення він є доведений, тобто у відзиві на позовну заяву відповідач не заперечує зазначений факт, він тільки зазначає про це, що це його особисте судження. В той же час позивач стверджує, що має місце ствердження факту і має місце недостовірна інформація, яка принижує, принижує його честь, гідність, ділову репутацію. Для того, щоб усунути будь-яку упередженість, ми все-таки вважаємо, що в даному випадку слід залучити фахівців і отримати спеціальні знання, щоб встановити, чи має місце, чи не має місце даний факт, ваша честь. У мене все.
Присаджуйтесь. Е, Будь ласка, відповідач, висловили свою думку щодо заявленого клопотання про призначення експертизи. Вашу письмову позицію суд отримав, можливо, ще щось бажаєте додати в засідання, а також обґрунтуйте ті два клопотання про долучення доказів, які вам додатково подані.
Зрозуміло, ваша честь. Правильно я зрозумів, зараз я можу аргументувати коротко те, що я надсилав.
Так, так, так.
Зараз, одну секунду. Почнемо з, з клопотання. Так, дійсно, я писав, щоб клопотання проводилось в МОЗі. Ну, якщо таке є. Чому я обрав саме МОЗ? Тому що перша інстанція, яка була заявлена в клопотанні про судову лінгвістичну текст, семантико-текстуальну експертизу, я вже пані адвокат сказала, що Криловський він не працював, колись він працював в Вінницькому КНІСЕ, а потім в Д Н Д К Ц. Це одна, грубо кажучи, є вагомі підстави для того, щоб зазначити, що Лайтер Микола Петрович є в дуже близьких стосунках з Криловським В'ячеславом. Це підтверджується багатьма, ну, це можна залучити і свідків всього. Крім того, донька е, Криловського, Олена Криловська, працює у Вінницькому науково-дослідно-експертному криміналістичному центрі. Тобто вона знаходиться безпосередньо в прямому підпорядкуванні директора. Тут також можна враховувати цей конфлікт, оскільки через тиск він може діяти упереджено. Стосовно того, що він потім не працював, а працював в Державному науково-дослідно-експертно-криміналістичному центрі, це і є також підтверджує близькість стосунків, оскільки Державний науково-дослідно-експертно-криміналістичний центр – це є безпосередній керівник і головний центр науково-дослідних установ усієї України. Тобто, стосовно клопотання адвоката до того, щоб призначити у інститут, я, можливо, неправильно його назву, але спеціальної техніки Служби безпеки України. Я категорично заперечую, якщо це ви вирішите, що це буде підстава, оскільки два фахівці, які займали керуючі посади в Державному науково-дослідно-експертно-криміналістичному центрі, а саме Броніслав Броніславович Теплицький, який займав колись посаду керівник експертної служби, потім заступник, а також Чечель е, Юрій, я не пам'ятаю його відповід... ну, його е, по батькові, він зараз возглавляє цю структуру, а Броніслав Броніславович є його заступником. Знову ж таки, це підтвер... А Броніслав Броніславович до того ще працював у Вінницькому науково-дослідно-експертно-криміналістичному центрі на посаді заступника директора. Тобто тут є дуже прямий е- конфлікт інтересів стосовно упередженості і сумнівів щодо того, що ця експертиза буде проведена. Це стосовно е- того, що я заперечую на підставі е- інституту Ес Бе У та КНІСЕ. Я не обмежуюсь МОЗом, якщо є будь-які установи, я не проти, щоб вони провели. Проте категорично ті установи, які зараз були названі,
Ще раз уточніть, в інституті Ес Бе У хто працює?
ви, ви, ну, я, це не інститут, ну, мається на увазі те, що пані адвокат, вибачте, експертної установи в Ес Бе У, да, працює бувший е, заступник директора Державного науково-дослідного експертного криміналістичного, він очолює цей інститут, Чечель Юрій, Який має дружні стосунки з Лайтером Миколою, а його заступник Броніслав Броніславович Теплицький, який раніше займав посаду керівника експертної служби, і в той же самий час він займав посаду заступника директора Вінницького ен де ка це.
В експертній установі. А вам відома яка ще інша установа, яка проводить дану категорію експертиз?
Ваша честь, мені, ну, я думаю, що це повинен, ну, це, по-перше, я згідно шістдесят третьої статті можу абсолютно не надавати, не надавати підсказок стосовно того, що де це може проводитись, але...
Суд, суд відповідно до положень Цивільного процесуального кодексу України, скажімо так, першочергово з'ясовує, чи можуть сторони погодити якусь експертну установу.
Так. Зрозуміло. Зрозуміло.
Якщо вже сторони не погоджують між собою, тоді же суд переходить до визначення самостійно.
Я... Зрозуміло.
Тому суд має з'ясувати це питання.
Зрозуміло. Зрозуміло, ваша честь. Я вам скажу наступне, що на даний момент я не знаю, які ще установи, але я готовий в плані комунікації, попереднього клопотання, якщо таке буде необхідне, готовий, ну, прийняти в цьому участь, типу, або погодження, або заперечення з моєї сторони. В будь-якому випадку я, ну, це треба обговорити. На даний момент я не володію. Я знаю, що це е- ен де ка це, КНІСЕ установи, от Інститут спеціальної техніки, ес бе у, МОЗ я так написав, але я потім зрозумів, коли я написав, що, може, скоріше за все, там навряд чи є е, такий вид експертиз. І е, дозвольте ще один коментар стосовно цього клопотання, е, якщо ви приймете його за доречним. Я взагалі, ну, дивіться, позивач стверджує, е, згідно призначення цієї експертизи, що я е, застосував до нього, не застосував до нього, а порушив його честь та гідність, е, наводячи факти того, що я безпідставно його звинувачую, і, і е, що це є грубим порушенням і фактичним образами. Навіщо тоді, якщо він впевнений в своєму позові, навіщо тоді проводити експертизу? Тобто він або сумнівається в своїх словах, якщо подає позов, якщо він дійсно це знає, що це порушення, то чому він призначає експертизу? Тобто цей момент мені абсолютно не зрозумів. Тобто є чіткі, ну, чіткі норми і визначення стосовно того, де йде е, грубе порушення, де йде ненормативна лексика, або де йде е, перевищення якихось висказувань, фактичні або оціночні судження. Якщо він сам цього не знає, то навіщо він подавав позов? Можливо, спочатку треба було спочатку провести експертизу, ну я як логічно, як експерт думаю. Якщо експертиза встановлює, що є, а тоді вже подавати до суду. А зараз це, виходить, одне одно дублює. Це стосовно клопотання. Якщо дозволите, я можу перейти по, по наступному.
Так, будь ласка, тепер переходьте до власних клопотань.
До власних клопотань. Значить, перше, що саме головне, я, за, я хочу, я і подав, і надіслав, це відзив на позовну заяву, який я оформив.
Відзив ви подали, він долучено до матеріалів справи, це ваше процесуальне право.
А я, ну, його треба характеризувати чи ні?
Не, це не потрібно характеризувати.
Бо там докази важливі.
До, до відзиву ви маєте право подавати докази.
Чи мається на увазі?
Окрім відзиву, вами подано ще два клопотання від восьмого вересня та від одинадцятого вересня.
Так, зрозуміло.
Будь ласка.
Е, клопотання в наступні полягали. Від одинадцятого числа було направлено... Зараз, зараз, зараз. Від одинадцятого числа було направлено мною і подано клопотання про долучення доказів, а саме В якому я прошу витребувати у Миколи Петровича або установи, або у ДНОВи, або у Центра та М В С накази та службові документи М В С України, документи М В С України, документи М В С України, документи М В С України. А зараз поясню, чому це важливо і чому воно якраз і грає. Ймовірно, поки попередньо суд прийме законне рішення, пов'язані усі структури С Б У, Д Б Р, поліція і всі інші відомства. І тому публічні мої висловлювання є оціночними саме судженнями. Я не від жодного слова не відмовляюся, я його підтверджую і ще декілька разів підтверджу. Стосовно того, що я захищаю себе, оскільки через публічний простір це один із елементів мого безпосереднього захисту і захисту мого життя. І всі ці слова базуються на тому, що відкриті кримінальне провадження. А отже, я пропоную, ну, тому і відзив я написав, і е, зараз проходять судові засідання, проводяться слідчі розшукові дії, і зараз тримають е, три процеси в, в рамках Кримінально-процесуального кодексу стосовно, ну, по лінії С Б У і по лінії е, Національної поліції України.
Зрозуміло, дякую. Представник позивач, ваша думка щодо заяви?
Мгм. Е, Ваша честь, я вже буду по е, черзі. Е, Значить, стосовно е, клопотання про долучення доказів, тобто е, відповідачем е, через підсистему «Електронний суд» сьомого дев'ятого двадцять п'ятого року, це просто в хронологічному порядку, заявлене клопотання про долучення відповідних ухвал Вінницького міського суду, витягів з е, Єдиного реєстру досудових розслідувань і таке інше. Я в даному випадку просто буду покладатися на розсуд суду, оскільки не обґрунтовано і не зрозуміло, які факти по даній категорії справ дані докази можуть підтвердити або спростувати. Ну, однак, навіть з рахуванням того, що відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України відповідач разом з відзивом на позовну заяву додає всі необхідні докази в заперечення своїх доводів проти позову, дані докази вони додані додатково, то в даному випадку я буду покладатися на розсуд суду для того, щоб забезпечити повний та об'єктивний розгляд зазначеної справи. Ну і знову ж таки, це право відповідача у справі, тому е, покладаюся на розсуд суду. Стосовно клопотання про долучення доказів, воно називається так, однак датоване воно одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, було направлено на, через електронний кабінет відповідача підсистемі «Електронний суд». В даному клопотанні відповідач без відповідного обґрунтування зазначає про те, що просить витребувати та долучити до матеріалів справи наступні докази, що безпосередньо впливають на оцінку позовних вимог Лайтера. І, відповідно, ідуть накази та службові документи Ем Ве Ес України та Вінницького Ем Де Ка Це Ем Ве Ес. Є е, інформація щодо три аналогічних посади і таке інше. З цього боку хочу зазначити таке. В провадженні Вінницького міського суду перебувають цивільні справи е, за позовом Куслія Юрія Юрійовича До Державного науково-дослідного інституту експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес, а також до Вінницького Ен Де Ге Ка Це Ем Ве Ес, відповідно про визнання і наказів недійсним, і відповідно дій протиправними, і таке інше. Я не володію інформацією, тому що я не є стороною, я не представляю інтереси, однак, отримавши зазначене клопотання, я зайшла безпосередньо на офіційний сайт міської, Вінницького судової влади, перепрошую, і мною отримана відповідна інформація. Є перелік справ, в провадженні кого вони перебувають і чого вони стосуються. Відповідні справи, вони призначені до судового розгляду. Тобто існує певний трудовий спір, де Куслій Юрій Юрійович в якості позивача намагається захистити своє право. Це, знову ж таки, його право, я не буду надавати будь-яку правову оцінку його діям. Однак, в межах даного спору, коли мова в нас іде про захист честі, гідності, ділової репутації, Е, причому е, предметом поширення наше є е, усталена практика, в тому числі і Верховного суду, що є предметом доказування в даній категорії справ. Для чого? Тут немає значення, що спонукало Куслія Юрія Юрійовича поширювати відносно позивача недостовірну інформацію. Тобто це вже їхні відносини, однак факт залишається фактом. І тому е, сюди прив'язувати ті е, трудові спори, які вже перебувають на розгляді Вінницького міського суду, і витребовувати, щоб суд в іншій справі, по іншій категорії справ витребовував ті е, документи, які, можливо, вже відповідні клопотання подавалися в інших справах, і, можливо, суди відмовили в задоволенні зазначених клопотань, і в такий спосіб тут вже має місце таке і зловживання своїми процесуальними правами. Тому, ваша честь, я категорично заперечую проти зазначеного клопотання про витребування доказів, оскільки вони жодним чином не стосуються даного спору, і вони ніяк не можуть вплинути на законність, обґрунтованість даного рішення, і вони не можуть свідчити, якимось чином доводити доводи відповідача в рахунок заперечень проти позову. Тому проти задоволення даного клопотання я заперечую. Я б ще хотіла трошечки зупинитися на клопотанні про призначення експертизи і визначення експертної установи. Ну, по-перше, у нас є голослівне висловлювання відповідача у справі стосовно того, що якісь там певні особи, які перебувають в трудових відносинах чи очолюють Український науково-дослідний інститут спеціальної техніки та судових експертиз ес бе у. Ну, по-перше, я буквально за тридцять хвилин чисто в мережі інтернет отримала інформацію, яка взагалі установа може проводити зазначеного роду експертизи. Мені взагалі невідомо про те, хто перебував тут в трудових відносинах, хто перебуває в даній е, установі в трудових відносинах, хто кого очолює, деякі е, Дружні зв'язки. Ну, заступнику директора, можливо, це краще відомо, може і він перебував в таких трудових відносинах. Я не буду ні стверджувати, не буду ні спростовувати. Но хочу зазначити про те, що я розумію, щодо Криловського, знову ж таки, на сьогоднішній день, де він працює, відповідач у справі не зазначив, що дана особа не очолює ні Вінницьке відділення КНІСЕ, і звільнений з Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Де він перебуває на сьогоднішній день, невідомо. Яким чином він може вплинути на ту установу, яку ми зазначили в клопотанні про проведення експертизи, також не вказано. Стосовно даної установи, тобто я розумію, яку б установу експертну не пропонувала я, як представник позивача, відповідач буде заперечувати, наводивши якісь невмотивовані і необґрунтовані свої заперечення без посилання на відповідні докази. Тому, ваша честь, я прошу вже з'ясувати, яка експертна установа проводить даного роду експертизи, і у випадку, якщо буде доведено, призначити цій установі дану експертизу для того, щоб уникнути будь-якого упередження і для того, щоб, тому що належним і допустимим доказом в даній справі це може бути тільки висновок експерта. Що стосується того, чи міг Лайтер Микола Петрович звернутися до позову, до подання позову до експертної установи, безумовно міг. Він міг скористатися з таким правом, але ж все-таки, знову ж таки, тут є вже певні протиріччя, тому що він є директором експертної установи, і в даному випадку цей висновок він би не був об'єктивний, тому що відповідач у справі був би позбавлений можливості поставити свої питання. Є два працівника, два фахівця, і тому я вважаю, що найбільш об'єктивним, найбільш неупередженим в даному випадку це призначення експертизи саме за ухвалою суду, оскільки дві сторони можуть висловити свою позицію стосовно по ходу проведення даної експертизи. Тому, ваша честь, це просто така ж ремарочка на висловлювання відповідача у справі стосовно установи.
Можна уточнююче питання. На тому диску, який доданий до матеріалів справи, ці публікації, про які йдеться в клопотанні та позові, вони на ньому відображені?
Безумовно.
Саме в цифровому вигляді, так?
Так, ваша честь. Тобто всі матеріали для того, щоб надати, в нас є. Вони долучені до даної справи.
Зрозуміло, присаджуйтесь. Будь ласка, що ви хотіли сказати?
Ваша честь, е, три ремарочки по суті справи. Хочу, щоб ви звернули увагу на е, три е, перевищення етичних норм і правил зі сторони адвоката. Зараз вам назву, згідно пам'яті. Перше, пані адвокат в своїй термінології вона сказала, що я поширював недостовірну інформацію. Це все видно. Тобто вона скаже, Куслій Юрій Юрійович все одно поширював недостовірну інформацію. Тобто вона фактично перевищила свої повноваження як адвокат. Вона взагалі, пані, вибачте, не вона, я маю на увазі пані, пані адвокат перевищила Е, повноваження свої в цьому контексті. В другому, е, маніпуляція та перебільшення інформації в свою сторону стосовно фразою того, що Куслій, ну або там я, Куслій в будь-якому випадку буде заперечувати про призначення установ. Хоча до цього, коли я пояснював, я сказав, що я погоджусь абсолютно, тільки перед цим треба поспілкуватися. Тобто, знову ж таки, це маніпулятивний компонент. І е, третій, е, якщо, е, зараз, вибачте, перше е, недостовірно, е, третій, другий... А, стосовно установ, хто де працює, да, я цю інформацію знаю відповідно, і всі ці, ну, ця інформація знаходиться в відкритому доступі. Згадав, все, вибачте, не це, це я перескочив. Саме основне те, що е, те висновок, який я прошу надати, верніше наказ, він не фігурує в жодній з цих справ. Е, мається на увазі, е, пані адвокат посилалась на те, що зараз в мене проходять суди, і там е, є наявні ці матеріали, і теж допустила е, суд... Е, е, нав'язливе судження про те, можливо, вони йому відмовили. Тобто, знову ж таки, це перевищення е, діяльності адвоката. І е, я повідомляю і вам надіслав лист, і саме якого наказу. Це свіжий наказ, який мені Микола Петрович скинув на електронну пошту буквально три чи чотири дні назад. Тому я його раніше ніде не, він ніде не фігурував. А він значно підсилить. Це, цей наказ не входить в контексті з моїх спорів проти Державного науково-дослідного центру та Вінницького ен де ка це. Це є окремий лист, в якому просто Микола Петрович мене інформує про те, що відбулися зміни. Тобто він навпаки мене не рахує людину, яка б щось порушила, а він просто каже, що ой, є такий наказ, де штатні зміни відбулися, і Юрій Юрійович, прошу вас, ну, прошу вас вибрати посаду згідно КЗОТів. Да, посилання він дає правильно, але смішним є те, що, ну, крім того, що це він мене просить, і що він пропонує мені посаду антикорупційної діяльності, про той позов, що він подавав мені, що я корупціонер. Тобто це взагалі настільки смішно, але нехай, ну, це таке, це вже більше, ніж я можу сказати. І ось в контексті цього саме листа, це знову ж таки підтверджує, це обов'язково треба його витребувати у ем ве ес або у Миколи Петровича, щоб саме показати механізм його морального тиску на мене. І тому е, я, е, я не, ну, не буду просити клопотати вас, щоб, е, якщо це в ваших силах або ви планували це робити, якимось чин-, чином притягувати адвоката до відповідальності. Я просто е, зазначив, я розумію, що всі ми люди, помиляємося, але вона дійсно три чи чотири судження щодо мене зробила незаконні. Дякую.
Уточніть ще, будь ласка, в якому, в якій частині, в аспекті предмету доказування До предмету доказування належать обставини щодо скорочення посад.
Так. Е, дуже просто.
У частині е, цієї справи розповсюдженої інформації.
Е, У частині оскар цієї справи. Все. Добре. Це підтверджує той, той факт, що все, що я казав на відео, все аргументовано. Тобто, коли е, справа в тому, для того, щоб зараз вам щоб ви мене зрозуміли, це треба всі ці відео передивитись. Б, відсотків тридцять відео, яких там є в, в мережах Фейсбуці, вони пов'язані з тим, що я напряму е, в, показую механізми реалізації психологічного тиску на мене через експертну службу. А цей наказ безпосередньо є тим моментом, це штатний розподіл, штатний розпис, який виключає посаду заступника директора. Це просто він, він його, ну, мабуть, Микола Петрович, можливо, він не, не подумав, коли мені надіслав цей лист, але це є підтвердженням того, що він психологічно на мене тисне. Тобто на цей документ, в тому числі, я висловлювався, і я в контексті цього документа, крім того, що йде уповільнення, ідентифікація або інших якихось дій, це є просто важливий документ, який підтверджує те, що він не просто хоче е, ну, свою гідність відстояти честь, я, ну, можливо, він суб'єктивно і хоче десь, але більше орієнтований, з моєї точки зору, суб'єктивної сторони, це є елементом психологічного впливу. Тобто кримінал, е, ну, стосовно мене, що він подавав заяви, позови в суди, і щоб прибрати, грубо кажучи, мене з арени, з полю, з полю, з арени в, в професійному сенсі, оскільки я заважаю отримувати людям кошти за те, що ідентифікуються тіла військових.
Чи є, чи є ще в учасників справи додаткові клопотання в порядку підготовчого провадження?
Ваша честь, зі сторони позивача відсутні.
Відсутня, ваша честь.
Тоді суд оголошує перерву відповідно до положень Кримінального кодексу України для винесення ухвали для розгляду вказаного.
Прошу встати.